Я пам'ятаю, коли день народження перестав для мене бути особливим. Мені було дев'ять, і тоді закінчилась магія. Не знаю, чому і як, але саме тоді я усвідомила, що це такий день, як всі інші, тільки тебе вітають, говорять хороші слова і всілякі побажання, і, звісно, дарують подарунки. Коли мені виповнилося дев'ять, вся магія зникла.
Але знаєш, по-моєму, перенос.
А всі ці дії стали одноманітними і рівномірно повторюваними. Але до того день народження був особливим. Це був день свято, день, коли я була в центрі уваги, день, коли я отримувала нові іграшки чи одяг, один з небагатьох днів, коли можна було наїстись торту і лягти спати пізніше. Це був день, коли мені було так добре. А потім мені стало дев'ять, і день народження перестав бути особливим. І довгий час після того я не знала, як ставитися до цього дня. Я ніби й не любила його, і не хотіла його святкувати, і водночас відчувала, що цей день все одно залишався, ну, якщо не особливим, то відмінним від інших. В підліткові роки я вже думала, що приєднаюсь до тієї когорти людей, що не люблять свій день народження. Як раптом якась невідома сила знову щось перемкнула в мені, і я вирішила, що ні, я зроблю свій день народження особливим днем. І коли мені мало виповнитися двадцять, я подумала, блін, це чудова можливість, це чудовий момент, щоб змінити своє ставлення до святкування. І тоді я вирішила зустріти свій день народження в подорожі одна.
Я не знаю, що там видно.
Я вперше сама поїхала в гори, піднялась на свою першу вершину, і це було неймовірно.
Просто на вершині гори. Маківка мене просто
А потім я ночувала на вокзалі з безхатьками, зранку була у Франківську, де мене ледь не пограбували.
захопливий. Я не знаю. Мені не хочеться йти, але
Страшенно втомилась, а після того приїхала в гуртожиток і ще влаштувала піжамну вечірку для подружок. Це, здається, був найкращий мій день народження, повний яскравих вражень і моментів.
я себе намагаюся. Але здається, що найважча частина
двадцять перший свій день народження я святкувала вже вдома, тому що до того три роки я святкувала його не вдома. Вирішила, що варто провести трошки часу з сім'єю. Бо на двадцять другий свій день народження я планувала якусь особливу штуку. Це мав бути мій останній день народження в статусі студентки, і мені би дуже хотілося зустріти його якось, провести його якось по-особливому з друзями, можливо, відправитися в спільну подорож або ще щось таке.
Я просто супер щаслива, бо я побачила.
Але всі плани зіпсував ковід, і двадцять другий день народження я теж святкувала вдома з сім'єю. А потім і двадцять третій день народження. І на двадцять третій день народження мені було дуже сумно і дуже самотньо, бо я тоді жила вдома з батьками, з сім'єю, абсолютно не знала, куди себе подіти, що робити зі своїм життям, як взагалі бути після університету, куди і що робити. І це все дуже впливало на мене, і святкувати якийсь день народження мені зовсім не хотілося. А двадцять четвертий день народження навпаки. Хоча це й був день народження навесні двадцять другого, навесні якої ніби й не було. Святкувати хотілося, тому що я була вдома, я була з сім'єю, я була жива і у відносній безпеці, і мені хотілося відсвяткувати це. Мені хотілося радіти тому, що я маю таку можливість. І так, я знову зустрічала цей день народження вдома, а мені не хотілося цього. Але я раділа і святкувала те, що маю. двадцять п'ятий день народження, можна сказати, був чудовим, якби не одне але. Це був день, коли я гуляла з подружкою біля моря, ми багато-багато говорили, ми насолоджувалися теплом. Я дуже тішилась, що це мій перший день народження в Одесі. І загалом все було так добре, але мене не привітали найрідніші, найближчі люди.
Що тобі заспівати? Happy birthday?
Забули, чи я не знаю що. І це було дуже неприємно і дуже боляче.
І ось несподівано підкрався мій двадцять шостий день народження. Я завжди задумуюсь про день народження <laughs> за кілька місяців до нього. І цього року я не знала, що робити, святкувати взагалі чи ні, кудись їхати, чи лишатись в Одесі, чи додому, чи запросити знову до себе подругу, чи що взагалі робити, чи може не святкувати, бо після всіх попередніх не дуже <laughs> хороших вражень від днів народжень, може, ну його, це святкування. Але все-таки я зрозуміла, що мені хочеться зробити цей день особливим. А найкращий варіант зробити цей день особливим – це відправитись в подорож. І це перша за останні шість років подорож на день народження. Хоча мені, в мене були думки зустрічати день народження в подорожах, але не ставалось цього. І ось така можливість сталася. Тому цього року я обираю святкувати день народження подорожжю.
Там в когось басейн, окей.
А як ви ставитесь до дня народження? Любите його чи ні? Святкуєте чи ні? Поділіться, будь ласка, в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому вподобайку і, можливо, підписатись на канал. Дякую вам за перегляд. Почуємось. Бережіть себе.